Президент Міжнародної ради музеїв Шак Петро свого часу наголосив: музеї повинні зайняти місце у серці суспільства і бути відкритими громадськості. Розвиток наших установ залежить у великій мірі від допомоги громадськості, і ми повинні запропонувати їй можливість підтримати наші цілі і взяти участь в нашій роботі. Таким чином, необхідно, щоб музей та суспільство працювали разом в дусі творчості та інновацій. Дуже відрадно, що надвірнянські шанувальники отримали змогу розглянути твори європейського мистецтва. Зокрема, норвезьку ляльку представили майстриня пані Галина Гресько.
Ця лялька, вона не характерна нашому регіону, будемо казати, це не мотаночка, от, але вона прийшла до нас з Норвегії. Вперше вона з'явилась в 1999 році, і автором її був норвежська художниця Тоні Феннеркер. От. І з тих часів вона, це не так, будемо казати, багато часу пройшло, але щось ця лялька захопила цілий світ. Я надіюсь, ви так само чули про цю лялечку. Я вам трошечки, може, розкажу про неї. Як ви бачите, вона виготовлюється лише з таких простих тканин, в основному льон береться, хлопок. І тому я рахую, що вона, так як і для дітей, вона може бути, вона зовсім, будемо казати, ніякої небезпечності в тому немає. Діти можуть грати з тією лялькою, може бути як інтер'єрна лялечка. От, і що би я хотіла ще
Свої твори мистецтва, вишивки стрічками, яке зародилось у Франції, представила майстриня пані Наталія Сапіжак, яка про свій дивовижний талант каже, все це дуже просто.
Мистецтво прикрашання стрічками досягло свого найбільшого розвитку десь на початку ХХ століття. Згадаємо, ну ми не можемо згадати, але уявімо собі той час. Тоді жінки не мали просто в своєму розпорядженні такої кількості, такої маси всяких дрібничок, дурничок, які ми можемо просто піти і купити в магазин. Тоді жінки користувалися тільки тим, що вони вміли самі, своїми руками. Вони в'язали, вони шили, вишивали. І те саме вони робили із стрічок. Робили штучні квіти і навчилися вишивати.
Вдячні надвірнянці запросили обидвох майстринь давати майстер-класи свого мистецтва для дітей нашого міста.